В арморі будуть всі чоловіки. Та як зробити так, щоб виключити вас із реєстру як ухилянта? Все це і навіть більше ми розберемо у даному відеоролику, тому додивіться його до кінця, щоб бути максимально обізнаним у даній темі та знати всі тонкощі та складнощі даного питання. А кому потрібна індивідуальна консультація або допомога із виключення з даного реєстру, звертайтеся за телефоном, який ви бачите на екрані, і я з радістю вам допоможу. І в свою чергу нагадую про те, що хто ще цього не зробив, то обов'язково потрібно зробити. Це підписатися на даний YouTube канал, поставити лайк і написати свою думку в даних коментарях. Ну що, поїхали! І так, друзі, на сьогоднішній день досить сильно посилюється мобілізація, і це все зрозуміло, чому так. Але на сьогоднішній день досить сильно ТЦК та СП впливають на чоловіків і використовують різні методи, законні, незаконні, для того, щоб все ж таки чоловік прийшов до ТЦК та обновив свої військово-облікові документи. Зрозуміло, що дані звернення до Національної поліції з метою включення вас до армору є незаконним. І ми про це знімемо окреме відео, але потрібно знати про те, що в майбутньому, як тільки приймуть новий законопроект, який зараз розглядається на розгляді відносно внесення змін до закону про мобілізацію та військовий обов'язок та військову службу, то там дійсно таких випадків буде набагато частіше. Але для того, щоб знати, як захистити свої права та інтереси, потрібно знати 4 основних пункти, про які ми зараз з вами і поговоримо. Ви мене зараз запитаєте, що ж потрібно зробити для того, щоб виключити нас із даної бази розшуку і як це все робиться на практиці. Все це робиться досить просто. В обов'язковому порядку потрібно в першу чергу звернутися до Національної поліції з запитом для того, щоб вам повідомили, чи знаходитеся ви в базі розшуку і якщо так, то який орган зробив дане подання. Зрозуміло, що якщо ви звернетеся самостійно із просто своїм запитом, то ваш запит буде розглядатися протягом 30 днів відповідно до закону України про звернення громадян. Якщо ж, наприклад, ви звернетеся за допомогою адвоката, який подасть адвокатський запит, то дану відповідь йому зобов'язані надати протягом 5 днів з моменту отримання даного запиту. Тому краще все ж таки користуватися допомогою адвоката. Але що потрібно знати ключове? Це те, що якщо ж, наприклад, вам повідомляють, що відносно вас немає взагалі ніякої інформації і ви не перебуваєте в розшуку, то в такому випадку ви просто носите з собою дану відповідь і відносно вас взагалі немає жодних питань. На блокпосту запитують, показуєте дану відповідь і, в принципі, вас повинні відпустити. Якщо ж, наприклад, ви отримаєте відповідь, де зазначено, що ви знаходитеся в розшуку і відносно вас зробив подання відповідно якийсь ТЦК та СП, який вам колись вручив повістку, а може і не вручив, то в такому випадку потрібно переходити до іншого питання. Наступна ваша дія – це звернутися з адвокатським запитом до ТЦК та СП, про який нам повідомила Національна поліція України. В даному запиту ми запитуємо, на підставі чого було звернення до Національної поліції України відносно включення вас до реєстру АРМОР.
Потім обов'язково запитуємо, чи наявна адміністративна справа відносно притягнення вас до адмінвідповідальності по статті 210 прим. 1 Кодексу про адмінправопорушення. Якщо ж відносно вас взагалі немає жодної інформації і приходить відповідь, що взагалі все відсутньо, то в такому випадку обов'язково є в нас два варіанти. Перший варіант – це подати скаргу до ТЦК ТСП, в якому повідомити, що вас безпідставно було включено до реєстру АРМОР, і просимо їх внести відповідно певні корективи, а саме звернутися до Національної поліції з проханням виключити вас із бази розшуку. Якщо ж, наприклад, ви взагалі не з'являлися в ТЦК, якщо, наприклад, вам не вручали жодної повістки, то в такому випадку це саме варіант саме для вас. У мене на практиці був також досить цікавий варіант, коли особа взагалі пройшла медогляд, пройшла вже всі круги ада відносно оформлення відстрочки, то в такому випадку ми взагалі не повинні були бути в даній базі. Але звернувся участковий, який повідомив, що даний клієнт, він знаходиться в базі розшуку і йому негайно потрібно з'явитися в ТЦК для того, щоб його з даної бази виключили. Але це все є неправомірно, і в такому випадку ми також звернулися до ТЦК, відповідно подали заяву і нас було благополучно виключено. Якщо ж ви все ж таки подали даний запит і вам приходить відповідь про те, що з метою виключення вас із даної бази вам потрібно звернутися до ТЦК ТСП особисто і пройти медкомісію та на військовий облік, то в такому випадку у вас є можливість або також подати скарги до вищестоящого ТЦК або до Міністерства оборони, або звернутися уже в судовому порядку і оскаржувати цю відмову належним чином по закону. Отже, друзі, ми зрозуміли, що випадків на практиці є досить чимало, і кожен з них відрізняється один від одного, але є випадки, коли дійсно особи притягують до відповідальності належним чином повідомивши, а є випадки, коли взагалі жодної інформації немає, взагалі особа жодного разу не отримала повістку і не притяглася до відповідальності. То в такому випадку потрібно, звісно, діяти і захищати свої права та інтереси. Як це зробити, я повідомив у даному відеоролику. Кому потрібна додаткова якась консультація або допомога у вирішенні даного питання, звісно ж, звертайтеся за телефоном, який ви бачите на екрані, і я з радістю вам допоможу. Дякую за перегляд, підписуйтесь на даний YouTube канал і тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нові відеоролики. Всім пока і до нових зустрічей!